Слава Україні! Вітаю на каналі. Молотимо так звану пшеницю. Пшениця дуже погана, зілля, мітлюк. Вона вже почорніла, так як уже сьогодні 3 серпня. Вже дуже пізно. Ну, такий колосок середній. І дуже рідковатенька вона. Комбайн молотить John Deere 942, він уже в мене не перший рік молотить. Зерно саме по собі він вимолочує дуже добре з колоска. Видно, з барабаном у нього все в порядку, але трошки у вітер відоває, получається. Ну, так як він молотить, після покосів чуть-чуть сходить зелена маса, але нічого страшного. У нас тут просто одні зломки по кругу. Я їх так назву. Якщо чесно, немає більш кращого комбайна найняти, то мені з усіх всіх саме більш подобається, коли оцей John Deere молотить. Був у нас тут ще клас хороший такий з тюкопресом приїжджав, але люди його продали. Та й непогано молотив, але знову ж він бив зерно, а цей не б'є зерно. Ну, ось така пшеничка сіяна вручну під культиватор. Травилася і оброблялася, і підживлювалася. Але все-таки, виходить, у мене було три куска. От. То один я задискував, а це вже молочу. Раніше своєю сіяв пшеницею, а це має мені Ваня Кійко, підписник, дуже хороша людина, розуміється у господарстві, розводити різні культури, такі як гречка, пшениця, соєю він почав займатися, то ось бачите, тут ось такі місця, вже в цей край города і краще. Пообіцяв мені прислати пшеницю на, виходить, першу репродукцію, наче Еміль. Еміл чи Еміль, наче таку. Ну, його там ще різні є види пшениць. Я йому говорю, там, підбери там плюс-мінус, у мене піщана земля, яка мені більш підійде. На свій погляд. Мені різниці немає, яка то буде пшениця. Ось так. Не хочу комбайнера знімати, щоб не сердився. Там кабіни в комбайні нема, то вже знімаю тако ззаду. От тобі комбайн. Я не знаю, якого він року, я думаю, десь 70-й рік плюс-мінус. Мотор чистенько, гарненько, м'якенько працює. Жатка 3 метра.
Стерну низенько бере. Дуже добре. Колись на ньому стояла січкарня, але так як в нас люди багато хто тримає худобу, то виходить, що не хочуть. Колосочок чистий. То не хочуть січкарнею молотить. От, а знов коли зелень, копрес, то також погано. Ну, гарненький комбайн, кабіни немає в людей. Вони його в ангар загонять, то їм кабіна не потрібна, щоб високий не був. Питав водія, каже, другою передачею ходить. Щось там зробили під барабання, підстроїли, каже, став краще вимолочувати. І каже, навіть менша нагрузка на двигун, то спокійно йде другою передачею. В ті роки, каже, щось там погано вимолочував, не міг масу добре пропустити і приходилося першою передачею ходити. Ну, я бачу, що так іде, в принципі, впевнено він. Покосики просохнуть, потім прибереться город. Так поверху, але а що остальне будемо дискувати.